Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – початкові відомості про многогранники. В цю тему входить побудова перерізів многогранників. І якраз сьогодні ми на уроці ці перерізи будуємо. Працюємо за підручником «Геометрія 10» під редакцією Мерзляк, профільний рівень. Перша задача, яку ми розглядаємо, номер 3.22 із цього підручника. На ребрах АД і ДС відповідно позначили точки М і К. Треба побудувати лінію перетину площин БСЦ і МСК. Давайте розглянемо, як розташовані ці точки у даній піраміді. Б, С, С – три точки, що утворюють одну із граней піраміди, вони не лежать на одній прямій, тому утворюють єдину площину за аксіомою стереометрії. Далі точки М, С, К, М, С, К, теж три точки, що не лежать на одній прямій, значить, через них можна провести площину і до того ж тільки одну. Знов працює аксіома стереометрії. Побудуємо цю площину. Лінія, яка розташована всередині піраміди, побудована пунктирною лінією, а лінії, що розташовані на гранях, суцільними лініями. С, М, К – площина, що проходить через три точки, що не належать одній прямій. Ці дві площини BSC і МСК мають одну спільну точку, точку С. А це означає, що вони перетинаються по прямій. І оцю пряму нам треба побудувати, оцю лінію перетину. Для того, щоб побудувати лінію, нам треба ще одна точка, оскільки через дві точки можна побудувати єдину пряму. Що ми для цього маємо зробити? Продовжимо лінію МК і продовжимо лінію БЦ. Чому? Лінія БЦ належить площині БСЦ. Лінія МК, пряма МК належить площині МСК. Ці прямі не паралельні, значить, вони перетнуться обов'язково. І це буде ще одна спільна точка для цих двох площин. І тоді через точку С і цю точку, що ми побудуємо, ми можемо провести пряму і до того ж тільки одну. І ця пряма якраз буде лінією перетину цих площин. Продовжуємо пряму БЦ, продовжуємо пряму МК.
Утворилася спільна точка. Назвемо цю точку О. Проведемо через точку С і точку О пряму СО. Дана пряма і є лінією перетину оцих двох площин. Запишемо побудову. Перше. БЦ належить площині БСЦ, МК належить площині МСК. При перетині вони утворюють точку О, і пряма СО – це лінія перетину площин БСЦ і МСК. Наступна задача. Номер 323. Побудувати переріз куба площиною ЕФМ. Роздивіться уважно рисунок. Точка М – середина ребра СС1, точка Е – середина ребра АБ і точка F – середина ребра АД. Всі ці три точки не належать одній прямій, а це означає, що через ці точки можна провести площину і до того ж тільки одну. Ми маємо побудувати переріз. Переріз – це така площина, яка перерізає куб на дві частини так, що його можна розділити на два окремих многогранники. Точки Е і F лежать в одній площині. Пряма ЕФ перетинає ребро АБ і ребро АД. Ця пряма лежить у нижній грані, і вона перетинає тільки оці два ребра АБ і АД. Ребро АА1 ця пряма не перетинає, оскільки ребро АА1 перпендикулярне нижній грані, і з цією прямою немає жодної спільної точки. Ця лінія, яку ми з вами зараз побудували, це буде пряма, по якій січна площина перетне куб у нижній грані. Точка М належить грані D, D1, C1, C. І пряма DC теж належить цій бічній грані. Якщо пряму DC ми продовжимо, то ми знайдемо спільну точку прямої ЕФ з гранню DD1C1C, де лежить точка М. Ось подивіться, продовжили пряму DC, утворилася точка, нехай це буде точка К. І тепер через точку М і точку К можемо провести пряму, і ця пряма перетне ребро DD1. Пряма МК перетинає ребро DD1, Нехай це буде точка N. Тепер точка N і точка F лежать у одній грані, тому можемо з'єднати відрізком, і це буде лінія перетину січною площиною грані АА1Д1Д. З'єднаємо ці дві точки одною лінією. Тепер нам треба знайти, де задня грань перетинається з прямою ЕФ. Для цього маємо продовжити ребро BC до перетину з прямою ЕФ. Оскільки ребро BC лежить у нижній грані і пряма ЕФ лежить у нижній грані, то вони матимуть спільну точку. І ця точка буде належати одночасно і грані BB1C1C, в якій лежить точка М. Ось подивіться, провели ми оцю пряму, продовжили, знайшли точку перетину. Ця точка разом з ребром BC належить задній грані BB1C1C. І точка М також належить цій грані. Значить, ці точки лежать в одній грані і їх можна з'єднати. Проводимо пряму через точку М і точку, що ми щойно побудували. Ця пряма перетнула ребро BB1 в точці П. Тепер точку П і точку Е можемо з'єднати, це буде лінія перетину січною площиною грані АА1Б1Б. З'єднаємо ці дві точки. Тут ще я не позначила точку, нехай там буде точка Q. Ми зараз будемо писати побудову, і нам ця точка буде потрібна для побудови. З'єднаємо ці точки. Я їх вже від руки з'єднаю, щоб не перемикатися. Все. Ось дивіться, ми отримали з вами от таку фігуру, такий многокутник Е, П, М, Н, Ф, многокутник, який є перерізом куба площиною ЕФМ. А точки ЕФМ, оці точки, що було задано, вони якраз лежать на цій площині. Запишемо побудову. Спочатку ми побудували з вами ЕФ, оскільки точки Е і Ф належать одній грані АБЦ. Перша пряма була побудована ЕФ. Далі ми продовжили ребро ДС, яке з прямою ЕФ лежить в одній грані, а це означає, що вони перетинаються, і утворилася точка К. Ось ця точка К побудована.
На ребрі ДД1 утворилася точка N, яка є точкою перетину прямої МК і даного ребра ДД1. Четвертий пункт. Що ми зробили? Ми з'єднали точки N і F, вони лежать на одній грані, ми побудували відрізок NF. Далі ми продовжуємо ребро CB до перетину з прямою EF, оскільки ці дві прямі CB і EF належать нижній грані ABC, їх можна продовжити, і вони утворили точку перетину Q. Я записую п'яте. BC перетинається з EF і утворюють точку Q. Точка М і Q належать одній грані. Шосте. М і Q належать грані B, B1C. Значить, ми проводимо МК, і ця пряма МК перетинає ребро ББ1 в точці П. МК перетинає ребро ББ1 в точці П. Точки П і Е належать бічній грані АА1, Б1, Б. Значить, ми з'єднуємо ці дві точки і утворюється відрізок ПЕ. І от зеленим кольором я виділила той переріз, який ми мали з вами побудувати. Записуємо так. Многокутник Е, П, М, Н, Ф – це шуканий переріз. І задача 3.25. Побудувати переріз куба площиною ЕФК. Ось точки ЕФК розташовані на ребрах даного куба. Три точки не належать одній прямій, значить, через них можна провести площину до того ж тільки одну. Ну, ви бачите, що є по дві точки, які належать бічній грані і задній грані. Значить, ці точки можна зразу з'єднати між собою. З'єднали точки. Продовжимо пряму ЕФК І продовжимо пряму ДС. Ці дві прямі лежать у бічній грані, а значить мають одну спільну точку. Позначимо її точкою О. Далі продовжимо пряму ЕФ і пряму БЦ, оскільки вони не паралельні і лежать в одній грані, значить вони теж перетинаються. Вони перетнулися далеченько від куба, тут утворилася точка М, і ви бачите, що точка М належить прямій БЦ, що містить це ребро, так? І значить лежить у нижній грані, площині, що містить нижню грань. А точка О належить прямій ДЦ, значить теж належить площині, що містить нижню грань. Значить, точка О і М належать нижній грані. А значить, ці точки можна між собою з'єднати. І це буде лінія перетину січної площини і нижньої, і площини, що містить нижню грань куба. Так, оця пряма МО лежить у площині нижньої грані. Далі точка Е належить ребру ББ1, а значить належить грані АА1 Б1Б. І ребро АБ теж належить цій грані. Значить, продовжимо ребро АБ до перетину з цією щойно побудованою прямою. Продовжую ребро АБ. Знайшли точку перетину, і оця точка належить, якщо вона належить прямій, що містить ребро АБ, значить ця точка належить бічній грані разом з точкою Е. Тепер ми можемо ці точки з'єднати і знайдемо точку перетину з ребром АА1. Ось я з'єднала цю точку і точку П однією лінією, оскільки вони лежать в одній грані. Ця лінія перетнула ребро АА1, тут буде точка Q. Тепер ми з'єднаємо цю точку Q з точкою К, оскільки ці дві точки лежать в грані АА1Д1Д. І ми з вами побудували переріз. Переріз, що проходить через точки Е, Ф, К і в точці Q перетинає ребро АА1, є перерізом даного куба. Я його пофарбую іншим кольором, щоб нам його добре було видно.
Ось цей блакитний переріз – це є переріз даного куба. Оця лінія ПМ – це лінія, по якій перетинаються площини нижня грань, площина, що містить нижню грань куба, і площина, що містить оцей переріз. Пропоную вам побудову написати самостійно, можете перемотати відео назад і за моїми поясненнями, якщо вони вам зрозумілі, написати собі побудову. І на цьому урок закінчено. Бажаю вам успіхів у вивченні геометрії і побудові перерізів. До наступних зустрічей!